Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти гру "Коли це буває? Частини доби". Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Вам потрібно уважно розглянути картинки та розташувати їх відповідно до частини доби. Хлопчик прокидається. Коли це буває? Так, вранці. Діти займаються, навчаються. Коли це буває? Так, вдень. Перегляд телепередач та мультфільмів. Коли це буває? Так, ввечері. Дитина міцно спить. Коли це буває? Так, вночі. Діти граються. Коли це буває? Так, вдень. Родина зібралась разом. Читають казки, газети. Коли це буває? Так, ввечері. Дівчинка чистить зуби, вмивається після сну. Коли це буває? Так, вранці. Коли ми снідаємо? Так, вранці. Дитина приймає ванну, купається. Коли це буває? Так, увечері. Діти граються на свіжому повітрі. Коли це буває? Так, вдень. Місяць світить на небі. Коли це буває? Так, вночі. Зорі сяють на небі. Коли це буває? Так, вночі. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась ця гра і ви з радістю її грали.